Ну що, чарівне місто Лева? Привіт, привіт, привіт! Давно не бачились. І посмішка на тридцять два. Львів мене не відпустив. Я це відчувала кожного дня у Чернівцях. Львів давно для мене місто, яке я полюбила усім серцем. М, Після усвідомлення цього я вирішила, що я хочу тут жити як, як мешканка того міста, а не як доїжджаюча, як кажуть львів'яни. І певне, що кожного мого приїзду до Львова я дарую Львову, місту Лева, величезну кількість любові. Тут є про що розповісти. Тут все просотано історією, тут все просотано красою. А культура яка, а події, а івенти, а площа ринок, яка тебе просто закру-, кружляє, кружляє, кружляє. Це чарівно. Я на пероні Львівського вокзалу, мені здається, вісім днів тому назад я, мене тут швиденько проводжали мої помічники, і е, я їхала до Чернівців, відсвяткували Різдво, відсвяткували Хануку. <coughs> І тепер у Львові, і тепер у Львові. Потяг прибув на перший перон. Це дуже зручно, тому що я одразу бачу вокзал. Зараз поступово знесу свої куферки, їх багато, але не так багато, як зазвичай. <laughs> Ну що, місто Лева, привіт! Заради тебе червона помада на вустах і нічого, що сьо-, зараз три тридцять ночі. Але ж я хочу бути гарною при зустрічі з тобою. На душі щось дуже тепле і рідне. Класно. Незважаючи до три тридцять ночі. Е, стоїть потяг, який, е, непланований. І я йому дуже дякую, тому що в мене було три квитки. Е, вчора було, я була абсолютно в складному стані, були організаційні питання, які потрібно було вирішувати, е, в присутственних містах, в різних організаціях і багато чого іншого. І я мала від'їжджати в шість п'ятдесят, здається, прибувати до Львова в першій, е, прогулятися, вже домовилася з рок-н-рольними своїми хлопцями, що я буду у Дзизі, і потім в копальні кави, там чудовий концерт. Е, навіть, е, хотіла купити квиток в оперний театр. Квиток пропав, не в оперний театр, на потяг, тому що я не встигала. А потім був другий квиток на шість п'ятдесят, який також пропав, тому що я не встигала. І тільки о сьомій, тільки о сьомій я почала збиратися. А о дев'ятій треба виходити з дому. Що це були за збори, одне я знаю. Ну, це, напевно, внутрішній монолог з собою.
Ну, як я кажу, якщо це цікаво хоч одній людині, то це вже добре. Це цікаво мені і принаймні однозначно моєму близькому оточенні. Я навіть встигла опублікувати репортаж, який записаний був за день до того про Хануку і про свою точку зору до справжньої толерантності, українськості і європейськості, про відношення до всіх націй, яке було, є і буде. У мене негідне, погане відношення просто до покидьків, які люди з шаленими комплексами меншовартості, які дозволяють себе принижувати інших людей по національному признаку, ознаці, по національній ознаці. Так буде коректно. Монолог не проти ночі, а в ніч з двадцять сьомого, ну вже двадцять восьмого грудня і двадцять дев'ятого грудня я вже буду за кордоном. Я поступово буду розповідати про свої подорожі. Я дякую Укрзалізниці, що дала цей додатковий потяг. Зараз покажу. З Ковельською бригадою. Бачите, Львівський вокзал чарівний. Мої речі, їх немало. Чарівний Львівський вокзал, на якому був встановлено орган і грала органна музика весь цей час, що я була. Львове, Львове, їхала до тебе на п'ять днів, залишилася на п'ятдесят. Так буває тоді, коли ти закоханий. Це чарівно. А зараз поступово знесу куферки, зніму репортаж з привокзальної площі, зніму репортаж з вокзалу, піду в залу ВІП, у мене ще три години до відправлення автобусу, і порину в чарівне місто Лева, вже в своє місто. І з ліхтариком, а може й ні, пройдуся вулицею Євгена Коновальця, генерала Чупринки, своєю улюбленою Кастелівкою. Воно ще все в мене тут підсвідомості. В Чернівцях були події, були зустрічі, були щедрування, імпрези. Але Львів мене не відпустив. Мені здається, що мене не, я не зовсім була в Чернівцях. Я дуже надіюся, що до наступного мого приїзду щось зміниться, буде менше токсичності, Буде менше нещирості, яку я якось відчула. Не скрізь, але відчула. Ну що, Ксюнічка, а тепер до вокзалу. До речі, хочу сказати, ви знаєте, я тільки сіла на потяг, мене провела моя люба Лінуся, тому що таксі б я могла чекати досить довго, і ми з нею раз-раз-раз і заскочили в вагон, і я заходжу до вагона, в мене верхня поличка, ну жах, плацкарт, верхня поличка, все гірше, що тільки могло бути. Але принаймні я їду. Я вже думала, що якщо я не встигну, мені так було вчора недобре, то прийдеться подорож відмінити, хоча це не маленькі кошти. І я заходжу до м, вагону, мені кажуть: доброго дня, доброго дня, доброго дня, так приємно. Я познайомилася з неймовірною дівчиною Світланою з Чернівців, яка є моєю підписницею. І вона зразу: а ви до Києва? Каже, та ні, я до Львова. А я вас, я за вами слідкую, ви, я, я ваша підписниця. І ми почали говорити, вона розповіла, як вона побачила, яке це враження на неї ем, призвело, е, як е, вона просто взахльоб дивилася фільм за фільмом. Боже мій, як це приємно, коли те, що ти робиш, потрібно людям. Це надає сили, наснагу жити, творити, розповідати. Адже це про наше, про українське, про європейське, про цінності і головне про любов. І від щирого серця це щитується. І навіть не важливо, чи з червоною помадою на вустах, а чи ні. Ну що, потяг проводжаю і йду на вокзал. Обожнюю Львівський вокзал, він також збудований в період правління Франца Йозефа, а потяг їде в чудовий Київ, в рідний Київ. Передаю привіт Києву і величезну любов, і янгола-охоронця. Дивіться, навіть на цьому ларьку, бачите, яка краса. А ось тут сецесія, правдива сецесія, модерн, якого у Львові так багато. Ну що, віп-кімнати, зал очікування, waiting hall. До побачення, потяг Київ, Чернівці, Київ. Я тобі дякую, тому що хоча б дві годинки я поспала. І слава Богу. Ми знаходимося в центральній залі Львівського залізничного вокзалу. І тут встановлено орган, який діючий, який грає різдвяну музику і музику нашої перемоги. Львів'яни дуже креативні. Ну де б ви ще таке побачили? Чарівний залізничний вокзал.
І Ксюня. А ось в тумані привокзальна площа три п'ятдесят один. Наступна зйомка вже буде, коли буде ранок. Бачите, все в вогниках, дощить. І зараз буде моя подорож в Кастелівку, але спочатку занесу свої речі в віп-зал очікування. двадцять восьме одинадцяте, дванадцяте плюс один і природня ялинка, яка прикрашена. А повези мене туди, де навколо весна, немає трамвайчика. Ось такий віп-зал очікування. Я прилаштувала свої речі і буду бігти на поцілунок зі Львовом. До нових зустрічей, па-па!